Всім привіт, всім гарного дня. Ми вже їдемо додому. Скупилися. Ну, а що накупляла, я вам покажу. І розкажу, що я купила сьогодні на базарі. Трошки, трошки, трошки скупилися. Буде, буде нині розпаковка. Такого я ніц аж аж не купляла. Трошки козам, трошки курам, трошки собі. Та й таке то. Ну, зараз приїдемо, я вам покажу, що ми купляли. У нас тут сонячно стало. А з базару виїжджали, там таке враження, що дощ от-от-от впаде. Так хмарно було. Ну, а тут гарненько сонечко пригріває. Нас передають на завтра дощ. Ну, не знаю, побачимо. Буде дощ, не буде. Завтра. Ну, поки ми сьогодні файна погода. Ось такі діла. Ну, а зараз як приїду додому, покажемо, що ми накупляли. Що ми скупили. Ось такі то справи. Так, ну і продовжимо. Гречку купила, винесла, бо торбу роздерла, зачепила. Вже винесли. Е, по сорок гривень купила п'ять кілограм гречки. Так. Булгур з овочами шістдесят п'ять гривнів кілограм. Тут в мене півтора кілограма.
Сімдесят п'ять.
А, вісімдесят п'ять. А ось така сімдесят п'ять.
Вісімдесят п'ять. Так.
А та шістдесят п'ять проста. Значить, я поплутала. А це без, без нічого, звичайний булгур. Так. За виноград вісімдесят п'ять гривнів я заплатила. Це ми будемо щось пробувати з ним зробити. Кавун по двадцять гривнів кілограм. Помідорів купила два ящички невеликих на томат.
Постав камеру.
По п'ятнадцять гривнів. Так. Тепер слідуюче. Це сливки. Йой, Наталю, перебирай їх зразу.
Сімдесят п'ять.
Зробили варення з деяких, котрі перестигли. І грушки. Е, так, е, сливки по двадцять гривнів і грушки по двадцять гривнів.
По двадцять гривень. По п'ятдесят.
Купили грушки. Але ми купляли на п'ятдесят гривнів того і того. Ось такі грушечки. Ось ця пом'ялася. А ці твердіші, вони собі будуть полежать трошки і тоді можна їсти. Так, то грушки. Так, що тут у нас ще є? Ці торбі. Ой-ой-ой.
Що у нас тут? Я не знаю. А, тут перець червоний і жовтий. Жовтий по сорок гривнів, червоний по сорок п'ять. Ось такий червоний перець. Так, це я навіть розв'язувати не буду. Так, сіль десять кілограм, каміна я купила за двісті гривень. Так. Е, порошок рідкий Аріель чотириста п'ятдесят гривнів. От і зараз, зараз. Хвилиночку, хвилиночку.
До того не роз'єдналося саме.
Так, Наталін щоденник
Що було?
п'ятдесят гривнів.
шістдесят гривень.
Фломастери скільки?
шістдесят.
шістдесят. Так. Ось такий ополіскувач. Е, скільки він? сто двадцять чи сто?
сто двадцять.
сто двадцять, вроді, так. Так, ну і тут в мене ветаптека. Так, курам, щоби неслися.
Почекай, я попробую.
Я показую, я казала, що купив.
Значить, я виберу.
Винось, винось. Курам від, е, треба проглистогонити кури, гуси і курчата купила. Ось таке. Це не реклама, я показую, яке купила. Це котам ще корму купила. Ну і це побризкати свою берізку знову ж таки і межі перейку. Так. Оце таке я купила. Хліб купила на заквасці і двоє звичайних хліба. Все, більше вроді я ніц не купляла. Ось такі вам рози дарую, прекрасні. Ой, так впираю на вікно, щоб мені не впали. Ось такі то справи. Ото таке я купила, ото таке я накупляла, так що більше ніц. А ні, збрехала. А ще ж три мішки макуху купила козам. Їздили, щоб макух купити. Ми не мисти на базар їздили, нам по справах треба було, але купила ще три мішки макуху. триста гривнів один, мак... один мішок. І то, мабуть, що то все. І ще ось такий кусочок мила купила. Ось такий рудий.
Так, то вроді, що я все, що я купляла, більше нема ніц. А, ага, ще не все. А ще ж олію три бутилки великих, п'ятилітрових, по сто, те, по двісті тридцять гривень, так? двісті тридцять? Олію двісті тридцять, так. двісті тридцять гривень. І купили олію ще три бутилки. Ну, я його сюди до хати не несла, зразу в льохові поставила. Ось. То все, напевно. Напевно, що все. Більше вроді ніц нема. За сіль казала. двісті гривень десять кіля купила. Перець. А, ще банани купила на сімдесят гривнів. Там вон внизі, під перцем. Я пакета не могла розв'язати. Ось. Перець купила, хочу зробити до е, томат, чи як воно там зветься.
Що? Помідор.
Помідори з перцем перебити і закрити. І те. І хочу перцю висушити. Ото все. Так що ось такі то справи. Ото таке є, що я купляла, більше ніц не купляла. Раз-раз, ми бігом. От. І бігом додому. Оце такі в мене покупки. Так, оце сто сорок п'ять гривнів, це п'ятдесят гривнів, а це вісімдесят гривнів. А те, що город бризкати, шістсот п'ятдесят. Ну, я не показала, що я саме купила. Зараз будуть питати, я й забула. Зараз скажу, що то за... Я таке купила. Зараз я розкрию, вам покажу. Ось таке ого на палм. Бур'янів нема. Ось таке воно, бачите? І ще якась там сіль до нього. Амінна сіль. Ось. Оце на двадцять соток. От. Дві таких баночки солі і одна така велика. Оце я таке купила. Це воно розводиться на сто літрів. Треба двадцять соток побризкати, буде сто, сто літрів води треба. Ось таке. Оце все, що я купила, більше ніц не купляла. Все ми, все ми остальне розгрузили, вам показали, що я накупляла. Всім всього найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.